11 листопада 1918 року закінчилася Перша світова війна, одна з найжахливіших воєн, яку знали європейці, та й взагалі в історії світу. І ви знаєте, про неї завжди згадують, про неї говорять. Ця війна, яка насправді дуже сильно вплинула на Європу. І, зрештою, на відміну від українців та всіх, кого окупувала російська машина під назвою РСФСР, так, потім СССР, всі пам'ятають народи про Першу світову війну. І, зокрема, чому не пам'ятає Росія? Тому що не хоче пам'ятати, адже саме в цій війні вона програла. Саме в цій війні вона була союзниками натівських країн, та Франція, Британія. І саме в цій війні, Першій світовій війні, Росія була одним з найбільших боржників, бо позичала гроші у Сполучених Штатів Америки. Зрештою, проте, ця війна тому і була перекрита, і тому ми не знайдемо на просторах постсовєтського періоду пам'ятників, присвячені Першій світовій війні. А от, наприклад, в Великобританії, ну, зараз, зокрема, я в Белфасті, це столиця Північної Ірландії, є отакий пам'ятник, ми зараз його подивимося, що я вам розкажу, як вони меморіалізують Першу світову війну. Подивіться, який дивовижний за красою та своїм значенням пам'ятник. Ось Ніка, богиня перемоги, тримає лавровий вінок, яким вона буде коронувати загиблого вояка. Подивіться, неймовірної краси. Статуя була встановлена на честь захисників батьківщини, які воювали в Першій світовій війні, їхні імена. Потім тут додали ще імена учасників Другої світової війни. А от тепер про меморіалізацію. Це вінки, пластикові вінки, я з вами їх навіть почіпаю. Вони зв'язані мотузочками не для того, щоб їх, не тому, що їх крадуть, тому що вони не розлетілися. Це Белфастський Queen's University, університет. І зверніть увагу на те, що ці вінки підписані від кого. Це дуже славна традиція. Ага, ну, ви бачите, від студентського об'єднання. Різні, різні абсолютно підписи, що свідчить, що ця традиція абсолютно жива і дуже важлива для британців. І вона має бути так само важлива для нас, українців, адже в Першій світовій війні в обох арміях, обох імперій, російської та австро-угорської, воювало 4 мільйони українців. Не за себе, а за чужі імперії. І це теж нам величезна, величезна наука.